Вітаю вас, друзі, і вам, вороги. Привіт. Ну як ви там? Бо ми з командою у Кривому Розі. Нас в це місто кликали так, як не кличуть в жодне інше в Україні. І що це було, подумали ми? Крик відчаю, бо тут погано. Чи, можливо, це гордість, бо в Кривому Розі найкращі ресторани країни? Ну пішли ж на інспекцію.
Кривий Ріг є найдовшим містом Європи. Саме він має найдовшу міську магістраль у світі – аж 124 кілометри. І саме тут є заклад із найнижчими цінами в Україні. Тож першим його і перевіримо.
Ось бачите, за моєю спиною, там, де дві тітоньки стоять, про щось щебечуть, це їдальня №1 при міській раді міста Кривий Ріг. Тут легендарні ціни. Тут їсть пан мер, принаймні так пише місцева преса. Пішли на інспекцію. Всі ті чоловіки при владі люблять великі годинники. Мер не виняток, йому з вікна видно ось цей. Якщо ви на підборах, буде складно, тому що підбори можуть застрягнути, а ви поки квапитесь за котлетами. Ой, <laughs> правда застрягла. Пробачте, будь ласка. Добрий день. Ой, ви посміхаєтесь. Як я рада вас бачити. Це програма «Інспектор Фреймут». А Оля, я ви хто?
Ліля.
Скажіть, Лілечка, а де у вас кухня?
Кухня там через зал.
Іду я туди, так? Добре. Тоді. Прийшли в час обіду, не випадково.
А інспектор тут бажана гостя. Знімати їй не боронять.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, а де у вас кухня?
Кухня знизу.
Більше того, дорогу на кухню люб'язно показують.
Ой, а ви так стоїте, ніби щось знаєте. Добрий день, мене звати Оля, як звати вас? Класно у вас так цікаво. Тільки пахне, знаєте, чим пахне? Скажіть мені.
Ну, немножко старости.
Старость.
Ну, помещение.
Це не я, вибачте.
Нет.
Я до вас доторкнулася, ви кажете, старость. Ви вибачте, будь ласка, я зовсім ще юна. Пахне якоюсь ковбасою, цибулькою, бурячком. Видно старі витяжки.
Ну, старее, да, вытяжки старее, и получается у нас здание тоже не очень молодое.
Ну, ми йдемо на кухню. О, вау!
Здесь чистят овощи.
Які двері! Тут страшно. Чекай, тут хтось лежить.
Ні, це пальто. Знаєте, це сидить дівчина в коморі, а коса і на дворі. Якби знімати казку про цю дівчину, то можна було б декорації взяти. Вау! Клас! Тут є світло і повітря. А хтось є живий, є ви. Добрий день, дівчатка. Це програма «Інспектор Фреймут» до вас. Ви головна, напевно, так? Це дуже така відома їдальня. До вас ходить мер.
Да, а як же.
Да, їсть тут, їсть.
Ну, давайте дивитися, із чого ж тут готують страви для пана мера.
А тут у нас яйця.
Ми зараз підняли оце зараз. Зараз усе буде це все, що в морозильник, що в холодильник, що сталося, що на переработати.
Валечка, сідай. Слухайте, мені здається, що тут у вас дуже неправильно зберігаються продукти.
Да.
Ось дивіться, сусід порожній. Тут у нас яйця, молоко, кури і овочі. М'ясо має зберігатися окремо.
Це я знаю.
Це...
Це знаю.
Знати ще не значить робити.
Уявляєте, яке красиве завершення життя.
Від пильних інспекторських очей нічого не приховати, навіть дрібну засушену мушку.
Як її увіковічнили на вашому холодильнику. Валь, а ще скажіть, де ваша уніформа? Якщо ніж впаде, компот розлиється. Знаєте, що...
Він не падає, не розлилося.
Покажіть ваші ручки, вибачте. Оце, ви вибачте, будь ласка, що це таке? Розкажіть. Бачите? Ми ручки хороші.
Ну, що ж ти зробиш? Ну, така робота в мене.
Об що, об кастрюлю? Об яку? Давайте я її викину. А це що у нас тут живе? Стільки всього тут можна знайти скарби. А внизу що у вас?
А теж, що давно не пользуємося, то треба списати.
Так викиньте, Валя.
Списати треба.
Звичайно, а раптом потім раз нема продуктів. А, скажуть, давай, Валюсь, витягай там з запасів, досмажимо. Мер прийшов, на ньому риба скінчилась. Це ж риба. Валя, це треба викидувати. Така риба, яка вже давним-давно лежить, невідомо коли похована.
Ну, те, що внизу, то будемо списувати.
Ой, це ліфт. Валюся, о, а тут прибирають в цьому ліфті?
Це прибирається, ну ви ж бачите, воно старе все поробило.
Ой, а і таракан смажений.
Заховався.
Заховався, спікся. Тут ліфт прибираєте?
Ну, а як же? Ну, раз в місяць, раз в два рази в місяць.
Саш, бачиш? Тут їх багато смажених тарганів. Ой, а миші у вас бувають?
Ні, мишей нема, нема, нема.
Немає, та? От що нема, то нема. Дякую вам, Валюсь. Я вам дякую за те, що ми приємно провели з вами час. Я вам бажаю зробити ремонт і навчитися правильно зберігати продукти. І тоді...
Це ми знаємо, як правильно зберігати продукти.
Дуже віримо, що Валентина прислухається до порад інспектора і свої знання застосує ще й на практиці.
А ми не гаємо часу. Йдемо дивитися страви, що користуються такою шаленою популярністю серед місцевих.
Тут така черга. Тут їдять люди різного покоління. І молоді, і старші, і в піджаках, і в спортивному. Я теж стану в чергу. О, добрий день, пан мужчина. Ви при посаді, так? Не Оля звати.
Ні, мій офіс тут знаходиться
Вас... Тобто ви бізнесмен чи ви на державній службі?
приватний підприємець.
Можна з вами поговорити 2 секунди? Як вас звати?
Сергій.
Ви сюди часто ходите, чи це ваш перший візит?
Да, 10 років де-то.
10 років. Можна сказати, що ви виростили себе і свою кар'єру на цих харчах.
Ну, звичка, скажімо,
Якби не було цих котлет, не було б зараз вашого дипломата в руках, і ви б не були таким успішним.
можна сказати так, вирос.
А зараз інформація для тих, хто мріє стати бізнесменом. Котлети, приправлені успіхом, подають тільки у їдальні №1. Тож вам сюди.
А ось і меню. Бачите, свіжий огурчик. Тут не просто пишуть огірок, а пишуть свіжий огурчик. Нарізка. 3 гривні.
Так-так, Олю, тобі не вважається. 3 гривні. У столиці таких цін годі й шукати.
Перші страви. Уха, Максимовка, 6,50. Найдорожчі страви, народи. 9 гривень. Це шашличок зі свинини. Тоді як морський язик запечений. 5,90? Салат дивний. Ну як ж не взяти салат дивний? А ви знаєте, він відповідає своїй назві. А, ось ця капуста, про яку преса писала. Ой, а вона якась холодна. А ну дайте мені термометр ще, дівчатка. Температура капусти 7. Це дуже холодно, це будуть зуби ломити. Якщо у вас пломби неякісно поставлені, то від цієї капусти вам таке от лице зробиться. Ой, грецький салат, це ти! Та, дійсно, в кожної газдині свій рецепт салату. Цей грецький салат зразу з цінником. Вибачте, я тут розмовляю з продуктами, то у вас так цікаво, дівчата. І тоді суп, уху. Це уха? Вона з молочком? Ага, цікаво. Ви поки що рахуйте. Добрий день. 37,50? А вам залишають чайові?
Даю.
Не залишають? Ну, яка різниця? Я залишаю. Залишайте чайові, де б ви не їли. Здачі не треба, дякую. Тільки рахунок. Тут так все зайнято, я зараз буду вибирати собі столик. Ну, напевно, сяду, вибачте, я не до вас сяду, не переживайте. Боже, ви ж їсти перестали. Сяду в куточок, щоб нікому апетит не псувати. Смачного.
Дякую.
Отже, мій рахунок за хек, уху, помідорку, сметанку, бурячок, капусту і салат дивний. 37 гривень 50 копійок уха. Ось такі в мисці, як у японській кухні. Приготована, неначе окрошка. Чому? Тому що є молочна основа, маслини і лимон. Пахне акваріумом. Я бачила кухню, їсти не можу. Салат грецький. Фета є основою грецького салату, як і свіжі помідори. Давайте подивимося на цю фету. Вона така манюсінька. От нашому Сашці на один зубчик. Сашка, уявляєш, ти би таку фету їв? Вона зовсім дрібнесенька, манюсінька. Цей салат ніби залишили на підвіконні і забули на 5 діб. А потім він повернувся і його пробують продати. Капуста тут дуже смачно пахне. Салат дивний. Малесенькі каперси, квашені огірки, печериці і гриби. Але вже майонез перетворився в юшку. Це поганий знак, це вже овочі пустили сік. Риба хек, вона як основна страва. Ну, як для мене, дуже манюсінькою є ця порція. Але втім, тут ціни невисокі. Скільки коштує хек? Оцей помідорка. Ну так нерви заспокоює. Якщо ви трошки псих, посидіть зараз біля телевізору, отак, дивіться, я пороблю, вам допоможе. Я ще подивлюсь, де тут миють руки. Боже, скільки тут всіх. Є мило, і водичка є, і навіть рушничок. Ну що, поговоримо? Відбулася народна інспекція у закладі «Столовка №1» у Кривому Розі. Я так хочу з вами ділитися. Атмосфера. Я зайшла сюди і побачила, що у закладі дуже багато відвідувачів різного віку, різних статків. Тут різні покоління їдять. Я знайшла навіть мужчину, який тут їсть 10 років, уявляєте? Ціни. Ну, подивіться мій рахунок. Я замовила дві основні страви, суп, три салати, сметану, помідор тільки чого вартий. І це 37 гривень 50 копійок. Тут цінова амнезія. Їжа. Я розмовляла як божевільна із стравами. З помідором мені захотілося поговорити. Порції, правда, невеликі, вони дрібні, напевно, відповідають цінам. Обслуговування. Всі втекли, Валя героїнею стояла, як родина мать у Києві, і боронила свою кухню. Я казала: Валя, тут є певні проблеми. Валя казала, у нас нема проблем. І ще один пункт, останній, це чистота.
Сама кухня. Те, що не бачать гості, побачила я, моя камера, там старе обладнання, там давньо, там древньо. І списані продукти, так ви їх назвали, вони зберігаються разом з продуктами, які подають гостям. Далі ліфт, по якому мандрує їжа. Я там знайшла карамелізованого таргана. Ось такими є мої враження. Отже, ваша атмосфера – плюс, ваші ціни – плюс, ваша їжа – вона цікава, це плюс. Ваше обслуговування – плюс. Ваша чистота. Ну не можу я заплющити очі на те, що є проблеми на кухні. Тому чистота – мінус. На жаль, я не раджу столовою №1 у Кривому Розі, Україні. До побачення. Побачення.
Програма "Інспектор Фреймут" має власну народну премію. Тож голосуйте на нашому сайті за історію того працівника, який вразить вас найбільше.